Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий GRAU. І на перший погляд у вас може виникнути питання, що спільного в цієї відеокарти та цього кулера? Можливо те, що обидва мають все ж таки кулери. І можливо ви навіть не помиляєтесь. Сідайте позручніше, і я вам розкажу цю маленьку історію. А починалася ця історія з того, що колись я підключив саме цей кулерок неправильно. Наявність ключа на розйомі якби натякає нам, що неправильно підключити його доволі складно, але це все ж таки можливо. І можете повірити, вам не знадобиться ніяких надскілів, щоб підключити неправильно цю хрінь сюди, якщо я просто, наприклад, зламаю ось цей ключ. Розумієте? Отак я його зламаю або відігну, і ви вже можете підключити його неправильно. І що ж тепер? Що могло статися? На перший погляд, та що там взагалі може зламатись? А насправді ось в чому річ. Ось цей є контролер, активна частина кулера. Тобто контролер, який регулює запуск по черзі декількох катушок. Зараз покажу. В чому суть поломки самої? Ось у нас сам цей двигунець вже відремонтований. І от в нього 4 катушки. Для того, щоб воно оберталось, їх треба активувати по черзі. Тобто цей контролер, і оце саме рідний контролер з рештками дротів. Самі катушки там десь відірвані, бо вони відірвались, коли я його знімав. Бачите, решта там волосини отої мідної, от прям біля ногтя, можливо, ви побачите. Так от, важливо те, що коли я підключив його неправильно, в нас по розйому чорний це йде земля, червоний це йде електрохарчування, це саме. А жовтий, ні, це не 12 вольт. Жовтий це в даному випадку сенсор обертів, тобто він чи напругу сканує, чи все ж таки саме оберти, тобто тахометр. Я не скажу вам точно, на чотирьохпіновому кулері там є і те, і інше, але там інша маркировка. Тому важливо розуміти, що є кулери з різним кольоровим маркуванням. Наприклад, у нас є кулер, теж трьохпіновий, але тут у нас чорний, жовтий і зелений. І знаєте що? Жовтий дрот в цьому випадку буде мати інше назначення. Тобто по жовтому дроту в цьому кулері йде саме живлення. І саме 12 вольт, якщо його не налаштувати. А от по зеленому вже буде йти чи тахометр, чи то якась там напруга буде мірятись. Там два режими є налаштування кулера на таких платах, де є саме оцей Quiet Fan, чи Smart Fan, чи ще якось називається технологія. У AMD це Cool and Quiet зазвичай виконує цю функцію. Ну, тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли, що якого б кольору не були дроти у кулера, якщо коннектор отакий, то і назначення з цих дротів буде однакове. Чорний, зазвичай все ж таки чорний однакове має назначення, і він крайній зліва, якщо дивитися з цієї сторони, от він завжди земля. Далі по центру йде саме електрохарчування. А от третій дрот, тобто самий правий, це вже в нас, ну, нехай це буде тахометр, назвемо це так. І от в чому проблема. Коли ми його підключаємо не так, то в нас, якщо по центральному йде живлення, а чорний зліва це земля, замість якої в нас прийшов тахометр, то в нас між землею та тахометром на самому кулері виникла якась, ну, напруга, і її, судячи з усього, якщо там було 12 вольт, навіть достатньо, щоб спалити деякі контролери незахищені. Бо, наприклад, я перевіряв насправді вже чисто з цікавості, якщо підключити неправильно ось такий кулер, зазвичай він виживає. Давайте перевіримо, якщо бажаєте. Ну от, наприклад, є в мене ще один трьохпіновий кулер, і давайте спробуємо реально його підключити не туди. І що буде? Чи згорить він від цього, чи ні? Запускаємо плату. Опс, опс, знімаємо, бо мені її ще ремонтувати. І просто підключаємо його не туди. Так, всунули, піджали, не горить. Перегортаємо. Обертається. І це інтеловський кулер. Треба це розуміти. Intel, як би вони не були там підарасами, як би вони не ляпали overprice продукти свого часу і зараз, хоча зараз там, ну, я б не сказав, що вони від AMD сильно відрізняються, але свого часу вони були у порівнянні до AMD реально оверпрайснутими. Головне те, що кулер з захистом. Бо кулер цей щонайменш робився по заказу Intel, а значить, в ньому було захист від короткого замкнення на датчик, проработаний якось. А ось цьому, здавалося б, дорогому кулеру свого часу, ну як дорогому, все ж таки це не самий топовий був кулер свого часу, але популярний через свою ефективність. Так от в ньому такого захисту не було. І насправді я не впевнений, що він є тут і зараз. Саме з цього кулера було знято той нещасний моторчик. І тепер це вже не кулер, як ви розумієте. Давайте знімемо цей маховик. Насилля, бачите, тут тільки оцей підшипник є. І є сам, ну, тобто це просто тепер вентилятор, який можна подути, і він буде обертатись. Туди треба щось вигадати, знов таки, але щоб щось туди поставити, треба щось зламати. Або якийсь щонайменш вентилятор, в якого розбилися лопасті. Оце буде гарний варіант. Ну, тобто, це свого часу я зроблю, можливо. А тут все ж таки цей кулер був більш пріоритетний, нічого, в принципі, складного нема, вам треба знайти просто такий інший кулер, якщо ви щось ремонтуєте, якийсь, от бачите, тут просто проприєтарне кріплення, я просто пересадив би, в принципі, то кулер можна було б просто пересадити звідсіля Ось сюди. Але в нас нема тут засвердлених цих дірочок під такий кулер, бо тут, бачите, три точки кріплення, і воно не сяде сюди. Саме тому я взявся за цей складний, на перший погляд, шлях ремонтувати його рідний ось цей проприєтарний кулер, ну тобто ось цю пластикову приблуду. Да? Тобто я її відремонтував, пересадивши банально дно і... <laughs> Сука, пересадив дно, блядь. <laughs> Що ж, друзі, я багато вам розказав про те, що саме я робив, але я вам так і не розповів в деталях, що саме вам потрібно, щоб підійшло, коли ви пересаджуєте дно. Ну, або, точніше, двигунець з одного кулера в інший. Справа в тому, що, наприклад, от сюди я пересаджував двигунець, який має внутрішній діаметр цих катушок, оцих от, бачите, тут внутрішній діаметр трошки більший за діаметр цієї втулки, в якій сидить підшипник. І саме цей момент він мене змусив потім його сюди вручну підганяти, щоб центрувати його, щоб воно нікуди не здвигалось і не затиралось об сам вентилятор. Бо тут в нас момент такий, що я хотів залишити все ж таки лопасті ці рідні, а тут внутрішній діаметр важливий, бо це ж магніт, я його не можу зняти, замінити. Тому, коли ви пересаджуєте двигунець, в нас може бути дві історії. Коли нам, перше, треба насунути його на цю втулку рідну, бо вона є частиною цього от пластикового основи проприєтарної нашої, але плата і катушки, те, що я назвав дном, да, воно в нас є, ну, цілою деталлю, і якщо ви будете при пересаджуванні за неї тягнути, за катушки, у вас відірвуться три маленькі проволочки, і буде, як ото я вам попередньо показував, що обідрані оці мідні волосини і все. І більше ви нічого вже не пересадите, бо воно більше не буде робити. Вам треба обережно, підколупуючи відкруткою з різних сторон, зняти. І це доволі буває моторошно, бо воно хорошо тримається на деяких кулерах. Підколупав по черзі оцю плату з різних сторон, ще момент сильно з однієї сторони не перекошуємо, бо воно теж може, ну, розірватися, відламатись. Коротше, треба обережно це робити. Зняли. Зняли. А перед цим треба було поміряти, чи налізе в нас внутрішній оцей діаметр на втулку, яка є частиною проприєтарного кулера. Це раз. І два. В першій ситуації в нас треба, щоб ось цей діаметр зовнішньої металевої цієї частини в катушках, щоб він зійшовся з внутрішнім діаметром того вентилятора, який буде в нашому кулері, бо інколи хочеться саме залишити оригінальний вентилятор. В такому випадку треба, щоб зійшлись раз діаметр і два діаметр.
Але є інший випадок, як тут. Коли ми пересаджували, в принципі, байдуже що. Хоча тут, до речі, теж рідний вентилятор, але я пам'ятаю якось, ну, чи він спочатку сходився, чи що, але в принципі ж можна, ну, без рідних лопастів цих пересадити. Просто взяти, ситуація, яка ми пересаджуємо просто внутрішнє, щоб оця втулка зійшлась. Тоді нам треба, щоб зійшлась все одно ось кулера. Ось кулера, який ми пересаджаємо разом з катушками, тобто товщина оцієї осі, щоб зійшлась з товщиною внутрішнього діаметру підшипника. Так? Отут от просто підшипник, бачите, він вже на осі один, а один там всередині. І нам треба, щоб зійшлось або діаметри зовнішніх підшипників і ось цієї от дірки, але підшипники вони всі стандартизовані. Тому ми вставляємо підшипник і відсуваємось від цього внутрішнього діаметра, і знов ж таки нам треба, щоб діаметр цієї магнітної балеби внутрішній сходився з зовнішнім діаметром наших катушок, бо в іншому випадку, якщо катушки будуть сильно менше, в нас не буде щільності магнітного поля, і воно або майже не буде крутити, або не буде крутити. Інколи це зручно, коли треба, щоб воно повільно крутило, але таке підібрати дуже важко. Простіше методом перебору різних отих лопастів підібрати ті, які менше намагнічені. Інший випадок, коли в нас оця херня більше за ось цю херню. Тоді воно просто не налізе, як ви розумієте, і все. Або налізе так впритул, що воно навіть, ну, буде затирати і знов-таки не буде обертатися. Але якщо у вас катушки мають внутрішній діаметр менше, а зовнішній співпадає, то тоді треба його центрувати, як я зробив отут. Тобто вручну виставляти по цій і по цій осях, щоб воно не прилипло при обертанні до якоїсь зі сторон, якоїсь, або тут, або тут, щоб воно не змістилось. Тобто треба виставити, трошки підклеїти, присадити лопасті, які ми будемо ставити, подивитись, чи не затирає, так подути, так, знаєте, ну, щоб воно покрутилось. І знімаєте потім, доклеюєте, і нормально вже тоді. Я зазвичай такі кулери знизу, з іншого боку, не ставлю цю контршайбу, яка не дає злетіти лопастям. Ну, ви зрозуміли, цю пластикову шайбочку, яка фіксує саме. Чому? Тому що набагато, на мою скромну думку, простіше зняти отак кулер, коли вам буде потрібно, за лопасть, наприклад. Ну, обережно, ну, якось підібратись, да? Інколи, коли з двох боків можна підібратись, можна взагалі легко руками зняти, інколи отак от за лопасть доведеться там або одним, або двома пінцетами, але знов таки тут не треба великого зусилля, тут ви просто, ну, однією рукою незручно, але зрозуміло, можна зняти. Так от, легше просто зняти завжди цей пропелер з магнітного поля, бо воно і так тримає, ніж кожного разу, щоб змазати, лізти знизу, відколупувати, розбирати, а потім збирати. Насправді магнітне поле гарно його тримає. Дивіться, клас, і воно встало. Нікуди воно не дінеться. Я отак трусу, і воно не випадає, бачите?
Мені щоб... О, бачите, треба гарно потрусити, щоб воно випало. І це без обертання. Коли воно обертається, воно тим більше тримає магнітним полем цей кулерець. Запам'ятайте цей момент. Тому, в принципі, можна не фіксувати, якщо у вас кулер не буде прям падати. А в мене вони зазвичай просто лежать, тому така справа. І я просто можу впевнено їх покласти туди, сунути, і вони тримаються. А мені, якщо зафіксую, треба буде кожного разу, щоб змазати, розбирати, знімати цю шайбочку, мастило туди капати, потім вставляти назад, фіксувати шайбою, заліпляти. А так я раз заліпив з іншого боку, ізолентою, наприклад, да, щоб масло не витікало. Все, накапав туди, поставив кулер, і він тримається. Що ще треба? Тому якось така історія, але насправді карточка хороша вийшла, я дуже задоволений. І от вам таке попутне питаннячко. Чи цікаво було б вам подивитись якесь порівняння, ну, може не в категорії Radeon 9600, бо 9600 XT тим більше, це такі карти вже ближче до топа. А от 9550 вона була, коли в Nvidia 6200 вийшла, вони були в одній приблизно ціновій категорії. Але там ще було 5600 чи 5700 FX на той момент. І от в мене пропозиція. Давайте зробимо відос з порівнянням 9550, 5700, 5600 FX та 6200. Я не знаю насправді, що виграє. Я знаю, що 6200 буде переважати всі ці карти по можливостях DirectX, тобто шейдер моделу, але в неї 64 біта, і це цікаве таке порівняння. Напишіть вашу думку, що з цих чотирьох карт краще, і чи треба такий відос. Якщо набереться лайків 20 хоча б, ми такий відос зробимо. Що ж, друзі, дякую за перегляд. З вами був GRAU. В описі ви знайдете реквізити моєї карти. Це гарний варіант, якщо ви все ж таки хочете поздравити мене з днем народження, бо день народження вже наступає з 7 на 8, але це, звісно, за бажанням. Також там є посилання на нашу групу в Телеграмі, де ви завжди можете знайти не тільки мене, а і ще багато цікавих людей. До нових зустрічей, пока-пока.